У Чернівцях на березі Прута виявили туші свиней. У Держпродспоживслужбі підтвердили, що тварини були заражені африканською чумою. Наразі заборонене відвідування берега Прута у районі Гарячого Урбану через карантин. Звідки взялися туші свиней, чим небезпечна африканська чума для людей та екології.
Поблизу річки Прут Чернівецьке обласне управління поліції запровадить карантин. На цій території виявили тушки свиней. Нестерпний запах відчувається в усьому районі. Що під час експертизи виявила Держпродспоживслужба та яку небезпеку для людей та екології ця ситуація представляє. 9 червня до Держпродспоживслужби надійшло повідомлення від Нацполіції про мертвих свиней на березі річки Прут.
За даним фактом, слідчі поліції розпочали кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 325 Кримінального кодексу України, тобто порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним хворобам та масовим отруєнням.
Держпродспоживслужба відібрала матеріал для експертизи.
Одразу патматеріал, була проведена дезінфекція, також спалення оцих частин м'ясотуш та поросятка. І також одразу було відправлення патматеріал у Івано-Франківську державну регіональну лабораторію Держпродспоживслужби. А сьогодні нам надійшов звіт про результат дослідження, виявлено вірус африканської чуми свиней.
За словами Анжели Косован, загрози африканська чума для людей не несе, але карантин у зоні гарячого урбану запровадять. Євген Пасалюк, Павло Марковцій. Новини C4.